Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Сподіваємося, що це також стане однією такою мотиваційною частиною для тернополян, ну і також для гравців запорізького «Металурга», для того, щоб показати сьогодні максимум. Андрій Демиденко одразу далеке закидання вперед на правий фланг, що цього достатньо. Навісна передача і відбиваються оборонці запорізької команди. Удар з лету від Тлумака. Серія рикошетів в карному майданчику і дістається м'яч військових, які на реабілітації в місті Тернопіль. Тлумак. Навісна передача на Угринюка, і Угринюк навіть пробиває по воротах, але знаходився в положенні поза. І Василь одразу довге закидання на лівий фланг. І тут, власне, вище згаданий Угринюк опинився на другому поверсі тернополяни. Навісна передача. І ось, власне, Буртник відкликнувся на цю передачу. Удар по воротах заблоковано оборонцями. Повторна спроба від Андрія Бея. Навісна передача. Удар по воротах від Галадия. Здавалося б, але це скоріше не так акцентований удар, як просто спроба зіграти в м'яч. Вирішує ще один раз прибрати опонентів під себе, як то кажуть. Навісна передача. І Мілан Михальчук вибиває м'яч потилицею на кутовий позицію. Нехтій виконує навісну передачу. Підбирання за гравцями «Металурга». Знову Ярудовський, м'яке закидання вперед, але Ілля Ольховий кулаком вибиває м'яч подалі. Ще одна навісна передача, і цього разу, цього разу забитим м'ячем, здавалося б, відзначається Даниїл Зелінський, але положення поза грою фіксує бригада арбітрів.
А ми дивимось повтор. Ось тут, власне, і Родовський виконує навісну передачу. Ольховий кулаком вибиває м'яч від воріт. І ось тут ще одна навісна передача. І тут, тут скоріше порушення правил було зафіксовано від Даниїла Зелінського. На Тлумака. Тлумак знову повертає на Угринюка. Угринюк входить в карний майданчик. Пробиває по воротах Угринюк і стінка з чотирьох. Удар від Бандуріна! І, друзі, щось цікаве відбулось. Дивимось на повтор. Ось тут удар Бандуріна. Не знаю, насправді, чим продиктоване саме таке рішення. Закидання вперед на Паламарчука. Вільний простір перед Іваном. Він виконує навісну передачу. Угринюк ефектно намагався завдати удару по воротах Назара Байди. Ну, якщо, власне, Максим Угринюк в цьому епізоді зловив м'яч на ногу, як тому слід, ми б отримали, друзі, неймовірний шедевр. Ну, зокрема, сьогодні, друзі, повертаємось на другий тайм е, поєдинку між Тернопільською Нивою та СК «Металург Запоріжжя». Тлумак переведення на лівий фланг. Тут Михальчук. Проходить свого опонента. Михальчук виконує прострільну передачу. І пробиває по воротах Дмитро Галадей. І е, зриває цілий шквал. Цілий шквал емоцій Дмитро Галадей, але, е, на жаль, для всіх вболівальників Ниви не влучає в ворота Дмитро Галадей, тому е, немає у нас першого забитого м'яча в цьому поєдинку. Угринюк на Галадея. Галадей опинився на лівому фланзі, зміщується в центр, пробиває по воротах Дмитро Галадей. І знову отримує хвилю оплесків на свою адресу Дмитро Галадей. А ми будемо дивитись за повтором. Щільний удар вийшов у Галадея. Угринюк. Угринюк входить в карний майданчик, зміщується під удар, пробиває Максим Угринюк, і рахунок, друзі, стає один нуль на користь Тернопільської Ниви.
І показують нам Максима Угринюка. І також місцевих вболівальників, які радіють першому забитому м'ячу. І, друзі, дивимось повтор. І також протягнув буквально на півкроку Ігора Юречка. І знайшов, знайшов ось цю невелику шпарину для того, щоб пробити в дальній кут. Вдома буде приймати Хмельницьке Поділля. Також дуже непростого суперника. Андрій Бей на ударній позиції. Але проходить далі, трішки загубився в власних ногах. Відкидає під удар. Неточний удар від Валентина Напуди. Давидов, спроба удару здалеку і з таким же успіхом. Знову боротьба Юречка та Напуди. Напуда. два в один виходять гравці Тернопільської Ниви. Навіть три в один передача на Посєвкіна. Посєвкін прострілює вздовж рамки незахищених воріт, але чи снігу нема, чи лижі не їдуть, але атака, атака знову загальмувала в Тернопільської Ниви. Ну, тим не менше, друзі, маємо курйозний епізод, дивимось повтор. Напуда кілька разів оглянув територію навколо себе, віддав приховану передачу на Посєвкіна, а Посєвкін вже, здавалося б, викочував на порожні ворота на Івана Паламарчука, але, можливо, передача була занадто далеко і занадто сильно, або, можливо, Паламарчук не добіг на дальню стійку. Навісна передача. Удар по воротах. Даруйте, повиглядав. Удар по воротах від Іродовського! Друзі, блискучий сейв Іллі Ольхового, але перед тим не менш блискучий удар від молодого півзахисника запорізького «Металурга». Ще одна спроба удару з лету і відбиваються тернополяни. І на цьому, друзі, Тарас Козак дає фінальний свисток в цьому поєдинку, який фіксує перемогу Тернопільської Ниви з рахунком один нуль над СК «Металург Запоріжжя». Ну і, друзі, давайте все-таки доб'ємо вашими вподобайками сьогоднішню нашу трансляцію. Дякуємо всім вам за те, що були разом з нами. Хочеться порадіти за всіх вболівальників Тернопільської Ниви і так само поспівчувати всім вболівальникам запорізького «Металурга», адже, ну, справді був дуже і дуже яскравий момент від Дмитра Іродовського на останніх секундах, але, на жаль, чи на щастя, друзі, це футбол і іноді так трапляється.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.